Умови покупки у мене, Солнышко Юлія, дуже прості. Оплата на карту, відправка уже 6-5 областей України. Тобто може бути відправка від мене, від Києва, можливо, від теплиць, тобто по всій Україні працюю ікра, наприклад, відправка з Одеси. Тому, якщо вас цікавить якийсь товар, ви просто пишете мені в особисті повідомлення, і я вам надаю повну інформацію. Ви пишете, що вас цікавить, і я розказую, яка ціна, яка там тара, наприклад, від скількох картошка, там від кілограма відправка. Картопля дійсно така існує, на ній жук не їсть листя, і це правда, тому що я вже продаю третю осінь і три весни продавала, люди садять, вирощують і знають точно, що жук її не їсть, і вона така смачна. Тому якщо ви хочете замовити, пишіть мені особисті повідомлення. А також у мене є різні квіти, які я вирощую самостійно, які я деякі перепродаю, деякі просто розмножуються у мене шикарно. Ось, наприклад, бересклет я самостійно розмножила з черенків і розрослися. Ось тут у мене дощування полив. Дивіться, яка красота, там перовські є по 75 гривень. Ось такі кущі хризантеми по 50 гривень, хто хоче. Пишіть мені особисті повідомлення.